Не буду сіяти прокляття, не буду сіяти прокляття, лише у Бога я прошу, щоб дав прозріння Він усім, щоб за законами Його всім жити. Сьогодні ніч у нас була страшна. Ракети із шахедами літали в небі. Вони несли для нас і біль, і страх, але не вбити їм у нас жагу до волі. Хоча, признаюсь, я теж втомилась від тих щоденних завивань сирен. Але від них у нас і сили виростають, щоби молитись за перемогу наших військ. А наші воїни і сильні, і дужі. Вночі й вдень вони не сплять і все вдивляються в синє небо, бо хочеться щасливими всім стать. Хоч тішаться ще наші вороги, що боляче так нам вони зробили, але у всесвіті закони лише одні, що сіють люди, те збирати будуть. Але я знаю, скоро час прийде, і перемога вже не за горами, і батьківщина знову вільно заживе, як матінка обійме і буде вічно з нами. Не буду сіяти прокляття, лише у Бога я прошу, щоб дав прозріння Він усім, щоб за законом Його всім жити.